Сьогодні я навчу вас підкорювати гори. А, ну, дуже високі, в принципі, тисяча п'ятсот — тисяча шістсот метрів. Це в скелелазінні, в альпінізмі це значиться як одинички. Туди можна ходити з дітьми, але тільки з, е, з провідними майстрами, сенсеями, майстрами чи гетьманами. Е, у мене ще є десь година, я думаю, поки що сходити чайку попити, булочку з'їсти. А там я научу вас, як правильно ходити у гори. А теперь внимание, вас снимает скрытая камера. <laughs> Ну что, на память нормально. Формула один. Мы рулим по Крыму. Heavy metal. <laughs> Нормально. Что там? О, нормально, ничего, остался. Yes!
Солнце зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра. Золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра. Охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Великі скелі, великі каменюки. Багато людей отсюда не вернулися. Парашутісти, альпіністи, багато людей загинуло, але це було давненько. Зараз ми перевіримо.
Вперед! Вот так от виглядять скали шестисотметрової висоти. Це дуже багато і велично. Вони дуже великі, неподвижні. Всі люди їздять туди на машинах, а я пішки ходжу. Спочатку пішкою ходжу, потім королевою, ще слоном, ферзем. Жоден король не позавідує. Ідемо далі. Це спеціально для дітей, для того, щоб вони зрозуміли, як сюди ходить, як це робить. On peut, on peut parler à les français language qu'on parle à les montagnes, ces grandes montagnes. Beaucoup, beaucoup et grandes montagnes. О, это наши принцессы. Королевы. Вот тут открывается еще небольшая площадочка. Тут можно передохнуть, покурить, выпить горилки, забить косячок. Подивіться. Це город Форос. Місто Форос. Кантрі. На англійській звучить кантрі. Хтось плаває на яхтах. В принципі, все не дуже дорого, по копійкам рахується. Ну, у кого які розрахунки, тому я не знаю. Ну, якщо у вас є копієчки, цього буде достатньо. Красиве море. Називається чорним. Чорним називається тому, що коли шторм, воно превращається в чорну масу. А так воно дуже таке ізумрудне, красиве. Я би сказав, навіть блакитне. На російській мові буде голубе. Blue на англійській. Красотіще. Я си хлопець молоденький, ніхто кромя ніч не зна. Я си хлопець молоденький, ніхто кромя ніч не зна.
Лента єдна фраєречка, але вона так поїзд. Лента єдна фраєречка, але вона так поїзд. Хоч би вона повідала, але вона так може. Хоч би вона повідала, але вона так може. Сама мене закликала по п'яничку, так Боже. Сама мене закликала по п'яничку, так Боже. Сама мене закликала до комори, до своєї. Сама мене закликала до комори, до своєї. Подала мій пугарвину до рученьки до мої. Подала мій пугарвину до рученьки до мої. Я си хлопець молоденький, ніхто кромя ніч не зна. Я си хлопець молоденький, ніхто кромя ніч не зна. Лента єдна фраєречка, але вона так поїзд. Лента єдна фраєречка, але вона так поїзд. Вот это вот и есть те скалы. Смотрите, какие они высокие. Громадные просто, по тысячу метров. Ну, здесь приблизительно пятьсот-шестьсот метров сама скала отдельно. Можно крикнуть: «Эй!» Слышно, как отображается эхо. Відображається эхо і чутно аж, як воно звучить. Вот. Вот туда мы направляемся. Там дуже високо. Кльово, класно, гарно, добре, там високо. Идем со мной! Будь гарним хлопцем! А вот, кстати, надпись на русском языке. Я тебя люблю. Это уже кто-то до меня тут побывал. Сильно быстрые. Быстрее меня просто. Смотрите, какое красивое сердечко. Вот такие вот надписи пишут скалолазы. На память. О, машины запарики. Ездят тут запарики, понимаешь ли.
Если вы видите, коли бачать на все, мене чекають великі неприємності. Мама буде мене бить ремнем, а папа рога вставлять. Ну що ж, життя є життя. А що робить? Погнали. Йдемо. А вот это вот ящерица крымская. Она очень сильно отличается своим окрасом, відрізняється своїм окрасом від інших, від других і всяких різних драконів, потому що це остатки драконів від Великого потопу. Оце такі маленькі ящериці. Бачите, у нього окрас зовсім не такий, як в селах ящериці. У нього зовсім такий бойовий розкрас, різнокольоровий. Оце кримська ящериця. Ящер кримський. Ну, дракон настоящий, ну що сказать. Настоящий дракон. Справжній. Это божья коровка. Она везде божья коровка. А вот это цикада. Ее увидеть практически невозможно. Все ее слышат, как она трещит, свистит, але ее впіймать невозможно. А мне удалось поймать одну штуку. Ну, выпустим ее. Хай летает. Тут недалеко родничок, буквально десять-сто метров. Если мы пройдем небагато далі, ось вход. Тут начинается вход до чертовой лестницы, до чертовой дробини. Ну що ж, вперед. Ще небагато, майже час пройшов. Ось ми заходимо і починаємо підніматися. Сюди машини ставлять, а сюди захід, вхід, прохід до самої тої самої чортової дробини. В Криму дуже багато полозів, це змії. Вони не ядовіті. Ну, але все ж таки природа така, що буває, зустрічаються ядовиті насекомые, метелики, можуть навіть такі, які кусаються.
Бувають трави ядовиті, не дуже корисні. Вот. Ну и так мы будем подниматься по вот этой тропе кверху. Гори я вам показал. Ідемо далі. Як кажуть, як казав старий дід, тобі добре говорити, а мені казати. Тобі добре спілкуватись, а мені оповідувати. Тобі добре омовляти, мовляти, а мені сповідувати. Тобі добре оговорювати, а мені апостолювати. Так що життя йде, живем як потрібно. Дай Боже. Всього найкращого. Як бачите на цьому відео, це стоянка аборигенов. Тут водятся только питекантропы. Никого нет. Разве что только ужастики. Какие-нибудь страшные. Страхіття яке-нибудь. Таке, як я. Тут везде можно оставить палатку для тех, кому тяжело. Или просто с семьей приехать сюда, поставить палатку и тут отдыхать. Ходить наверх. А тут жарить собі шашлык, кушать пшеницю, гречку, пить водичку. Вот там дальше там тропки, вниз туда спуск. Тут повсюду місце для костра, для вогню. Справжня Олімпія. Ви думали, так просто? Так що, вот так я и живу. Меня зовут Жизнь. Життя моє ім'я. Адам і Єва. Це мій рюкзак. Вот мы и пришли. Вот эти начала, скалы. Они страшные, высокие. Но я говорю, что это детский маршрут, но он здесь один. Других здесь нету, все остальные сложные. Так что путать нельзя, а нужно найти саме той варіант, який потрібен. Зараз ми пройдемо вдоль стіни. Вот наліво, вот наліво можна сходити, подивитися. Ось направо. Я давно тут не був, декілька років, десять років назад був. Поэтому зараз ми подивимось, де конкретно, наліво чи направо. Так, от я йду направо. Йдемо направо, дивимось, де воно буде.
Коли направо, значить направо. Коли наліво, значить наліво. Тут повсюду паутина. Ядовитые пауки. Нема проходу просто. Ага. По-моєму, це тут. Коли я не помиляюсь. Да, ось бачите, сонечко світить. Якщо буде сонечко, то ви сразу побачите такий просвіт. І сюди можна підніматися. Тобто направо. Православні ходять направо. Лівославні ходять наліво. Тобто правша направо, лівша наліво. Ну все, піднімаємось. Що ж робити? Так, зараз. Ага, от сюди можна пройти. Тут небагато каменюк. Ну, иногда, наверное, камни падают. Поэтому логично подумать об этом. Заздалегідь обумовити, подумати, чи правильно робиш ти, чи ні. Вот начало цього маршруту. Ще раз повторюю. У мене багато вищих освіт. Я думаю, ви мені довіритесь, коли я покажу вам документи і скажу, що з шести років, шести-десяти років вже маленьких дітей можна сюди водити. Маршрут складний, але нічого. Тренування для скалолазів, для спортсменів. Називається «Підкорення великих каменюк». Так, ну я поки що камеру виключаю. Бачите, яка красотіша там вверху. Сонечко світе. Все гаразд. Тільки що я стояв там внизу, з вами розмовляв, а тепер я диктую вам послідовність. Це називається чортова лісниця. Чортова драбиня, чортова лісниця. Може, пам'ятаєте, є такий вислів. Не пуха, не пера, да к чорту. Оце саме той випадок. Це дитячий маршрут. Сюди водять студентів, зі шкіл водять людей. Ну, хто є мастер, хто є сенсей, хто є козак настоящий, той знає, де він знаходиться. Вот. Коли ми подивимося далі, отам море. Ну от я десь за годину дійшов сюди. Я витратив десь годину і пів батарейки на відеокамери. Тобто це все коштує гроші.
Там, бачите, тучі, так що я поспішаю, вибачайте. Буду підніматися, вам показувати далі, де це знаходиться і як сюди попасть. Красотища неймовірна. Потом на море покупаться, конфет поїсть, пиво попить, з дівками поматюкаться. Нормально. Мене зовут Життя. Приємно з вами познайомитись. Ну що ж так зробить, коли мама так назвала? Зустрінемось наверху. Може, ще пару кадрів зроблю. Ось дивіться, яка красотища відкривається звідси. Ну це тільки початок. Як бачите, тут навісні скали, каменюки падають. Може, по башке стукнуть кому-нибудь. На всяк випадок. Далі ще складніше. Але пройти можна. Ну що, вперед? Вот я пройшов вже десь сто-сто п'ятдесят метрів. Буквально за п'ять минут. Оце той самий маршрут. Це є чортова лісниця. Чортова дробина. Як кажуть, чотири тисячі чотириста сорок чотири чортика. Ну, красотіща, як завжди, дивіться, красотіща неймовірна. А тепер я вас запрошую ще в одне місце. Тільки акуратніше ходіть тут, будь ласка. Вставайте на повну ногу, не бійтеся. Камнепад є, он завжди був, є, буде. Тут навіть декілька тропинок ще залишилось. Дивіться, який зуб дракона. Справжній драконіще. Ось. Дивіться, оце ось і є скалолазання, альпінізм. Хто не знає, що це таке. От я піднявся ще декілька десятків метрів. Все, далі зустрінемось на самому верху. Вот здесь вот дальше идет раздвоение тропинок. Но, в принципе, вы их не попутаете. Тут одна дорога, по которой можно выйти. Только я хочу вас предупредить. Вот бачите, дві бутылки воды пустые. А вдруг не хватит? Хто буде про це думать? Я придумал. Я взял вот такой вот пакет с вина. Я его вымыл, и получилась вот такая вот пакет с водой. Если мы нажмем здесь клавишу, побежит вода.
Поэтому приятного чаепития, кофепития. Ми продовжуємо шлях. Вот тільки запасемось зараз водичкою. А, і чуть не забув. Коли ви знаєте, що таке аптечка, ви повинні знати содержимое аптечки, внутрішні і таке інше. Тут є противоядія, шприци, тут є таблетки від головної болі, бинти, мазі, е, сірники, спички, е, навіть презервативи. Ну, я не знаю для чого, але я взяв. Не знаю для чого. Вот. Ще є дерев'яна голка. Я її сам зробив для того, щоб на всяк случай зашивати. Залізна голка. І всякі там застежки, і е, пристежки, і все остальное. Тобто на всяк випадок от в аптечці все повинно бути. Так, ну все, продовжуємо дорогу. Залишилось небагато, метрів сто-двісті. Уже где-то метрів п'ятсот пройшли. Отак от виглядає кінцева станція «Космос». І так, рахуємо до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять! І от ми наверху. Правда, у мене залишилось дуже багато батарейки, дуже багато, мало місця на карточки на фотоапараті. Отче наш, іже єси на небесі, освятиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, якоже на небі і на землі хліб наш насущний, даждь нам днесь, і не веди нас во искушение, избави нас від лукавого, якоже есть царствие Твоє, сила і слава і воля, і во віки віків. Амінь, Господи. Алілуя і омен. Омен і алілуя. Всім монастирям молимось. Так що гуляйте де хочете, а хай вам сказки не розказують. Дивіться, яка красотища. Солнышко, облака. У мене десять вищих освіт, офіціально дві. Якщо хто хоче зі мною поспорить, хай гуляє. Батько Гетьман брехать не буде. Дивіться, яка красотища. Це я, хлопці. Хочу, щоб ви побачили, як треба молитися. Господи, Отче наш, іже єси на небесі, освятиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, якоже на небі і на землі хліб наш насущний, даждь нам днесь, і не веди нас во искушение, избави нас від лукавого, якоже есть царствие Твоє, сила і слава і воля, і во віки віков. Амінь, Господи. І ще раз, омен і алілуя. Всім монастирям молимось, всім Біблія молимось. Молимось Господу Богу, щедрому від землі і до космосу. Молимось, Господи. Все це людям. Все... Так, дивіться дуже уважно. Я тут, от, бачите, на цьому місці, де був, Ховаю книжку. Сейчас показую ще раз. Вон, бачите, флаг російський розвивається. А я ховаю книжку вот тут, от, спеціально для вас. В кустах під камінням. У мене осталось декілька секунд на камері. Хто знайде, той получить цю книжку. О, дивіться ще раз. Бачите, гори, скали. Забув сказати! А далі мене чекає найцікавіше. Мандрівка до самого Форосу вниз. Дивіться, яка гора длинная. Ну що ж, рахуємо, йдемо далі. Як бачимо, я знаходжусь на другій половині гори. Це хлопці. Вот. Я спустився звідти. От бачите, пройшов. Я вам сонечко показував. От сонечко сідає, я спустився. А заходив я туди. От туди, бачите, з того краю. Отак от обійшов, піднявся на самий верх, обійшов зверху, там помолився, пішов по тропинкам і ще раз спустився, по сонечку спустився на цей бік. А тепер я хочу показати вам море, щоб воно було останнє на пам'ять. Це город, це город Форос. Отака красота. До побачення. Ну что ж, отправляемся в путешествие. Нам нужно добраться на тысячу метров. Продолжаем путь.